Дитячий садок на Вовчинецькій відкриють не швидше жовтня. Про це стало відомо після об'їзду об'єкту депутатами міськради. Наразі в дошкільному закладі «Ромашка» повністю замінене електро- та водопостачання, теплом та гарячою водою дитсадок буде живитися із власної котельні. Також уже відремонтовано фасад та перекрито саму будівлю. Всередині підготовлені до меблювання кімнати, батьки немовлят сусідніх будинків уже готуються до боротьби за влаштування своїх чад саме у цей заклад.
Нам близенько через дорогу садочок, і якщо новий, говорили, що будуть і гарні спеціалісти. В принципі, можуть не всі попасти. Казали, що дуже великий, ну, ажіотаж, дуже багато дітей, і, ну, передають списки з кристаликів, з Катрусі, і є дітки, які навіть живуть в нашому будинку, і казали завідувача, що, можливо, вони не попадуть.
Поки дитсадок не відкриють, набір у нього відбуватиметься за умовною чергою, а вже потім запровадять так званий електронний набір, який діє по цілому місту. З жовтня тут відкриють шість груп, з нового року їхню кількість подвоять.
Будуть формувати дитячі групи з тих діток, котрі не потрапляють в Д Н З номер десять Катруся, а також Д Н З Кристалик. Відповідно, завідуючі подадуть від списки, вони вже це зробили. І кожного вівторка, так як сьогодні, в управлінні освіти завідувач садочка приймає всіх батьків, бажаючих записатися сюди. Бажаючих є дуже багато.
Щодо причин затримки введення в експлуатацію «Ромашки» влада нарікає на державне казначейство. Мовляв, лише упродовж літа цей орган тричі блокував розрахунки за проведені роботи. Також через це не було можливості закупити обладнання на кухню, пральню та дитячі меблі.